Дискримінація існує. Е, Причини в тому, що є багато стереотипів у роботодавців, які підкріплені їх суб'єктивним досвідом. Ну, наприклад, що молоді будуть краще працювати. Е, Як з цим боротися, крім розширення рамок, зняття стереотипів і підвищення кваліфікації, в тому числі власників бізнесів, це ніяк не подолати. Але вже законодавчо е, діють великі штрафи з травня цього місяця. Е, Кожен підприємець, який в оголошенні вказує е, дискримінацію за статтю, за віком, він може отримати штраф в десятикратному розмірі мінімальної зарплати. Е, Тому роботодавці зі страху не хочуть е, вже це писати, бо штраф вісімдесят тисяч гривень е, нікого не гріє. Деякі моменти е, без лагідного примусу не відбуваються в суспільстві. Якщо це не обов'язково, то я це не буду робити. Да? Я буду робити так, виходячи з моєї суб'єктивної вигоди. А коли це закріплено законодавчо і є рамки, то я вже вимушена це робити.